Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили на масштабній корупції народного депутата, який продавав державну землю. За гроші посадовець обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок Національної академії аграрних наук України. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність нардепа та викрили його на гарячому під час отримання ним першої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів США. У межах кримінального провадження нині вирішується питання щодо повідомлення про підозру народному депутату і двом його спільникам.
Працює НАБУ! Працює ес бе у! Ви залишайтесь на місцях! Карман де? Все вивертайте. Все. Нас впало на обшук. Всім стоять. Кармани задні. Задні, всі стоять на місці.
Слідчий Національне антикорупційне бюро. Е, Попрошу з камерою. Е, Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть?
Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу.
Е, Де поставила? Яка людина?
Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. За даними джерел, йдеться про депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька. І це не один нардеп, який сьогодні потрапив в інформаційне поле за не зовсім правомірну поведінку. Голова фракції «Слуга народу» ініціював виключення нардепа Богдана Торохтія. Він за час повномасштабної війни змінив три дорогі автівки, а в серпні двадцять другого року встиг відпочити із дружиною в Болгарії. Арахамія написав, що в нардепа було багато часу, аби визнати свої помилки. Однак він цього не зробив. З його слів, поки родина Торохтія купувала елітне майно, сам він продовжував отримувати з бюджету компенсацію за оренду житла.